Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
На вашу думку, коли ж відбудеться все ж таки ця зустріч на рівні лідерів, враховуючи, що Мединський спростовує вірогідність того, що це буде найближчим часом, і говорить про умови, передумови, знаєте, як в Росії, передумови передумов. Але Дональд Трамп от нам вже кілька меседжів дав, що він готовий зустрічатися з Путіним і Зеленським за одним столом, може зустрітися з Путіним, наприклад, у Китаї, але ми ще не побачили такої зустрічі. Ну і, власне, Ердоган писав на своїй сторінці так, що на цьому тижні начебто могла би вже відбутися така зустріч у Стамбулі, але тиждень добігає кінця. Ми вже будемо говорити про наступний понеділок, а цього ще не відбулося. Тож, що з цією зустріччю?
Поки що, вочевидь, ця зустріч підвисла, і я, наприклад, сумніваюся, що Дональду Трампу буде просто поїхати до Китаю на зустріч з Сі Цзіньпінем і російським диктатором. Бо я переконаний, оточення Дональда Трампа та й він сам будуть не впевнені в тому, що ця зустріч буде контрольована з боку американського президента. Ми вже неодноразово бачили, що Дональд Трамп, він <clears throat> завжди хоче контролювати хід подій і контролювати ситуацію. Власне кажучи, там, де це не відбувалося, закінчувалося або скандалом, або ще чимось. І з тієї точки зору зустріч, наприклад, в Стамбулі Трампа, Ердогана, Зеленського і Путіна більш можлива з точки зору конструкції. Бо Дональд Трамп вважає, наприклад, Ердогана своїм другом і людиною, яка, ну, власне кажучи, прислухається до думки Дональда Трампа. Ситуація в Китаї може бути більш сумнівною для Дональда Трампа, і не тільки з точки зору України, а те, що, я думаю, розуміють і сам Дональд Трамп, що коло обговорень буде набагато ширше українського, і, власне кажучи, Китай, який прагне нової світобудови, буде робити різні не дуже добрі пропозиції для Дональда Трампа, і незрозуміло, що з цього вийде. І я думаю, з тієї точки зору, що зараз на Дональда Трампа більше впливають три чиновника з його оточення, це Марко Рубіо, держсекретар і радник з питань національної безпеки одночасно, це Кіт Келлог, який, ми бачимо, останні місяці дуже підняв свою активність. Він і в Україні був, і на конференції з відновлення України, і зустрічався з європейськими представниками, і так далі, і так далі. І міністр фінансів Бессент, і ці люди замінили тих, хто ще нещодавно впливав на думку Трампа. Це і Маск, це і міністр оборони Сполучених Штатів, і Стів Віткофф, якого, до речі, я останній місяць взагалі не чув той
В медійному просторі так точно немає про нього повідомлень, та і від нього якихось інтерв'ю.
випадок. Абсолютно. А давайте згадаємо, що він був справжньою зіркою першого півріччя президентства Дональда Трампа. І от все це говорить про певні зміни в оточенні Трампа. І з цієї точки зору, я думаю, що якраз під великим запитанням знаходиться можливість візиту Трампа саме для зустрічі Сі Цзіньпін і російський диктатор. Мені здається, знаєте, дійсно в Росії і не тільки Мединський, ще й Пєсков і так далі говорять, що найближчим часом такої зустрічі не буде. І мені здається, що варто реконструювати ситуацію, яка виникла після ультиматуму, який висунули США, Україна і Європа Росії, про те, що, мовляв, ви або приєднуєтесь до повного безумовного припинення вогню до кінця 12 травня, або ми запроваджуємо нові жорсткі санкції. І зараз, і тоді, пам'ятаєте, коли Путін вийшов на брифінг вночі і запропонував Стамбул, Дональд Трамп сказав, що, мовляв, я, може, і приїду в Стамбул. Так от я переконаний, якби Дональд Трамп приїхав в Стамбул і разом з українським президентом чекали там Путіна, Путін опинився б в дуже складній ситуації. Бо з одного боку, якщо Путін не приїде, це означає не тільки те, що він демонстративно визнає, що проти припинення вогню і миру, мирного плану Трампа, скажімо так, це було б демонстративною неповагою одразу до двох президентів, яких Путін намагається, ну знаєте так, умаслювати, як кажуть, це Дональд Трамп і Ердоган. І якщо зараз приблизно таку ситуацію реконструювати, то Путіну буде дуже важко і відмовитись, і поїхати. Бо якщо Путін поїде, то я думаю, що в присутності Ердогана і Трампа його змусять погодитись на певний механізм припинення вогню.
Але ж тут така історія, що тоді Трамп не приїхав, заявивши, що ну Путіна там немає, і я туди не поїду. І немає ніколи гарантії, що президент США вирушить цього разу. Це об'єктивна реальність, з якою нам, мабуть, треба рахуватися. Якщо враховувати той факт, що країни, наприклад, я маю на увазі і Туреччину, і Росію, вони все ж таки можуть вже зараз готувати цю зустріч, бо Україна готова давно, Україна готова навіть ще раніше травня. Ми завжди пропонували пряму відверту зустріч, припинити вогонь, припинити обстріли і далі вже узгоджувати тоді, коли люди не будуть вмирати, будь-які деталі політичні. Але ну для Путіна це ж не наріжне питання, ми це розуміємо. Тож, якщо, наприклад, собі так пофантазувати, що зараз Росія все ж готується тишком-нишком до цієї зустрічі, то якою може бути її адженда, на вашу думку?
Вона не змінювалася, і Росія, давайте подивимось на зустрічі в Стамбулі, крім єдиного результату, це обміну полонених, Росія висуває ультиматуми Україні. І фактично, якщо ми згадаємо напередодні того виступу Дональда Трампа, де американський президент дав 50 днів Путіну, Лавров зустрівся з Марко Рубіо, держсекретарем Сполучених Штатів, і передав якийсь меморандум новий, оновлений. Про цей меморандум не згадав ані Маск, ані потім не згадав жодний американський чиновник. Отже, вочевидь, цей меморандум навряд чи якось відрізняється від попередніх. Це анексія українських територій, визнання, це зняття санкцій і так далі, і так далі. Власне кажучи, все те, чого прагнула Росія. І я думаю, що поки в Росії не буде серйозної проблеми з економікою і з можливістю вести війну далі, а з цим може виникнути проблема, бо як би там не було, російська економіка знаходиться у важкому стані. І, наприклад, вже зараз ультиматум Дональда Трампа дав певний результат, коли Індія сказала, що, мовляв, ми готові відмовитись від російської нафти. Це, на хвилиночку, 20% російського експорту. Росія не може качати нафту для того, щоб її запасати, як Сполучені Штати, у яких є величезний стратегічний резерв. Росія має або відправляти нафту на експорт, або на НПЗ, або закривати свердловини. І, вочевидь, це вже буде серйозним ударом. Якщо до цього доєднати санкції проти тіньового танкерного флоту Росії, санкції проти потоків, які вже погодив Європейський Союз, то, вочевидь, це такий найближчий шлях для того, щоб змусити Росію до повного безумовного припинення вогню. Важливо, що в ідеї Трампа про 100% тарифи страждають і союзники Росії, і, скажімо так, що відрізняється від ситуації, коли був Джо Байден, зараз американські представники, в тому числі в ООН, дуже жорстко говорять з Китаєм на цю тему. Отже, одна із, скажімо так, напрямів тиску – це змусити Китай приєднатися до тиску на Росію щодо припинення вогню. І про це говорять і в Європі. І от важливо, якщо скоординовано тиснути на Китай, то це може дати теж результат, який наблизить припинення вогню, ну і, власне кажучи, ту зустріч, про яку ми говорили.
Зі свого боку, Китай вже надав відповідь, що його взаємини з країнами-партнерками не мають цікавити треті сторони. Ну, приблизно так, це недослівно, але все ж це представник МЗС китайського заявив. Тож, чи можемо ми вважати, що Китай відкидає зараз спроби тиску на себе і, ну, умовно не вірить в санкції Трампа, які він, до речі, вже вдруге сказав, що може ввести навіть раніше, ніж на 50 днів?
За 50 днів.
Поки, я думаю, Китай поки придивляється, наскільки дійсно це реально і серйозно. Але тут є важлива, скажімо так, різниця між тією торгівельною війною, яку Дональд Трамп почав з Китаєм після своєї інавгурації. Справа в тому, що тут є можливості координувати події і координувати свої зусилля з Європейським Союзом. Китайський ринок, китайська економіка, власне кажучи, критично залежить від європейського і американського ринку. І втрата одразу обох – це буде катастрофою для Китаю. Я думаю, там теж все це розуміють, і зараз в Китаї придивляються, наскільки все це серйозно. Якщо це дійсно буде серйозно, то Китаю доведеться все ж таки тиснути на Росію для того, щоб як мінімум припинити вогонь.
Пане Олександре, на вашу думку, зустріч на рівні лідерів, чи зможе вона якось змінити вектор ситуації, враховуючи, що російські вимоги залишаються попередніми, і Путін не намагається навіть відмовлятися від своїх амбіцій? На тому ж Радбезі ООН, про який ви вже згадували, де Сполучені Штати Америки відверто заявили про участь Китаю в російській війні проти України, там же виступав і представник Федерації, який заявив, що бомбили й будемо бомбити Україну. Збройні склади, ну, ми знаємо, вони в дитсадках зазвичай у нас, що там ще, угруповання натівських солдатів на дитмайданчиках. Власне, оце все будемо продовжувати бомбити, поки ви постачаєте зброю, і жодної, ну, якоїсь зміни риторики від росіян ми не бачимо від початку повномасштабного вторгнення, а то й до цього.
Тут є важливий нюанс, бо зараз зустрічі в Стамбулі, і про це вже говорять усі, навіть в Сполучених Штатах, це затягування часу. І зустріч лідерів – це завжди має бути якась конкретика. Бо якщо Путін приїде із старими, скажімо так, хотілками, то він продемонструє свою недоговороздатність. Він продемонструє, що він взагалі не налаштований на мир і так далі. І в тому числі, я думаю, саме тому Путін уникає цих зустрічей. До речі, і з Дональдом Трампом, бо от телефонна розмова, де Путін сказав, мовляв, я не збираюся припиняти вогонь як мінімум 60 днів, було одним із тих елементів, які підштовхнули Трампа до більш жорсткої риторики і ставлення до Росії. І в тому числі це змінило ситуацію із постачанням зброї для України, бо зараз йдуть конкретні розмови і обговорюються конкретні механізми, яким чином Україна буде цю зброю отримувати, і подейкують, як пишуть в західних ЗМІ, навіть вже частина цієї зброї почала надходити в Україну. І от Все це продемонструє, що Путін якраз та сторона, яка категорично не хоче миру. І тоді висновки Дональд Трамп має зробити вже негайно, оскільки це буде виходити безпосередньо від російського диктатора. Більше ні до кого апелювати і нічого чекати неможливо. І я думаю, що от тому Путін буде тягнути час. Наскільки це можливо для нього?
За ідеального сценарію потім вилітають винищувачі Б-2, тихенько летять в бік кремлівських башт. Ну, але це зовсім інша історія. Пане Олександре, ще один партнер Російської терористичної федерації. Якщо на Китай можна натиснути з боку ринку ЄС, до речі, що і роблять зараз в Європі теж відверто, заявляють, що пособництво Китая, так, субсидування Китаєм російсько-української війни не доведе ні до чого доброго у взаєминах Євросоюзу та Китаю Піднебесної. Але є ще один партнер, на якого такого впливу здійснити неможливо. Це Північна Корея. І за останніми повідомленнями вона може відправити ще більше військ до Росії в липні або серпні. Ну, липень добігає кінця, тобто, я думаю, або до кінця цього місяця, або наприкінці літа, наприклад, для широкомасштабного наступу. Ми ж пам'ятаємо, що Путін планував собі літній наступ, але за даними деяких аналітиків він захлинувся знову ж таки, так і не почавшись, маючи спротив наших захисників десь у будь-яких ділянках лінії фронту, а вона динамічна, ми про це знаємо, говоримо постійно, про те, що тактичні маневри відбуваються, але загального успіху, який би хотів диктатор, так і не досягає. Тож, про це говорить нацрозвідка Південної Кореї, яка нам часто повідомляє реальні факти, які потім ми бачимо їх реалізацію на практиці. І в обмін на те Путін має дати боєприпаси, ракети, КНДР отримає технічні консультації, точніше як, в обмін на боєприпаси та ракети з КНДР Росія надасть свої технічні консультації щодо запусків супутників і систем наведення ракет. Ну, власне, знову поділиться технологіями. Тож, моє питання буде, мабуть, у тому, чи можливо здійснити якийсь вплив на КНДР, чи вони собі так і будуть автономно підживлювати Російську Федерацію і її терористичну війну?
Вочевидь, відповідь теж на поверхні. Китай, який може тиснути не тільки на Росію, а і на КНДР. Власне кажучи, безумовно, якби Китай не дивився як крізь пальці на ситуацію з допомогою Пхеньяна Росії, то нічого би не сталося. Власне кажучи, знаєте, для мене був чіткий маркер, що Китай допомагає Росії. Це ситуація з військовополоненими китайськими громадянами, які потрапили в полон, яких продемонстрували, і Китай самоусунувся, сказав, що це не наша справа, десь вони в Росії підписали контракти. Абсолютно дзеркальна ситуація, коли загинуло декілька індусів-найманців у війні проти України, Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, він не просто прилетів в Москву, він висунув Путіну ультиматум про те, що всі індійські громадяни мають негайно повернутися до Індії, з ними має бути розторгнутий контракт, і Росія має надати жорсткі гарантії, що більше не буде наймати людей для війни проти України в Індії, індійських громадян. Власне кажучи, от це чітко показує, що Китай, як мінімум, не заважає такому сценарію. І, вочевидь, на Китай треба і тиснути для того, щоб Китай тиснув на своїх проксі, можна кажучи, бо Росія перетворюється в таку собі проксі-силу Китаю, як би це дивно не звучало. І, власне кажучи, посилення Північної Кореї з боку Росії технологічно, воно ламає баланс сил на взагалі Тихоокеанському регіоні. Це небезпечно і для сусідів Японії і Південної Кореї в першу чергу, але й для Сполучених Штатів, які мають воєнний союз із Кореєю, з Південною Кореєю, і з Японією. І, власне кажучи, все це може призвести до того, якщо Сполучені Штати будуть дивитися крізь пальці на розвиток ситуації, до того, що американські військові будуть змушені воювати вже в Тихоокеанському регіоні.
А вони цього, я думаю, не хочуть, враховуючи, що Трамп, серед іншого, головним своїм меседжем, який має працювати на електорат, закликає, що американські військові не будуть брати участь у будь-яких конфліктах, які не цікаві умовно Сполученим Штатам Америки, участь в яких не є, давайте назвемо це правдою, правдивим словом, вигідною для Сполучених Штатів. А, пане Олександре, ще один конфлікт, який насправді привернув увагу і про який хочу з вами поговорити, це те, що відбувалося з Камбоджі та, я так розумію, оголошеними війнами Таїланду, який почав розгортати біля кордону з Камбоджею важку техніку. Зокрема, і писали про те, що там навіть бачили українські БТРи, писали про таке в мережі, так? Близько 230 бронетранспортерів передали Таїланду від України за контрактами, укладеними у 2006-2011 роках, про це повідомляють медіа. І також повідомляється про застосування українських танків «Оплот» там королівською армією Таїланду. З цим конфліктом начебто все вже завершилося, бо ж сьогодні у Камбоджі оголосили про припинення вогню з Таїландом за посередництва Дональда Трампа. Трохи вашої аналітики, що там взагалі відбулося, для того, щоб ми і наші глядачі чітко розуміли, що там робить українська техніка і що за воєнні дії.
Ну, це старий конфлікт, це конфлікт щодо територіальних претензій однієї країни до іншої. І тут важливо розуміти, що Камбоджа – це зараз країна, яка знаходиться під впливом Китаю. І таким чином, знаєте, от дуже цікаво вибудовується напруга, бо коли була дуже серйозна напруга між Індією і Пакистаном, на Пакистан сьогодні теж дуже серйозний вплив має Китай. І ми бачимо, що Китай так промацює можливості для дестабілізації ситуації. І тому небезпека того, що рано чи пізно почнуться конфлікти, на які буде змушений реагувати світ, конфлікти серйозні, бо конфлікти старі, і які тривалий час взагалі на них не звертали увагу. Ну а щодо української техніки, так, українська техніка купувалася багатьма країнами, вважалася дуже непоганою за критерієм ціна-якість. І нічого дивного, що Таїланд купував і українські БТРи. У нас виробляли в Харкові і танки, і БТРи. І, власне кажучи, це тільки підтверджує, що українська техніка, вона є дуже непоганою. І що український військово-промисловий комплекс має майбутнє. І, власне кажучи, я думаю, що згодом, після того, як війна припиниться, як Україна стане членом Європейського Союзу і так далі, наш військово-промисловий комплекс буде не просто в частину екології безпеки європейського континенту, а й буде приносити українській державі дуже непогані прибутки для того, щоб відновлювати країну і посилювати нашу обороноздатність.
Насправді, якщо ще згадати, як Кіт Келлог дивився на українські дрони з захопленням, то тут можна дуже довго розвивати цю тему. Але от повертаючись трохи ще до Трампа, то тепер він може навішувати собі ще один шеврон до Нобелівської премії миру. Індію, Пакистан помирив, от тепер Камбоджі і Тайвань, так, ой, Таїланд, перепрошую, теж помирив. Виходить, що миротворець Трамп продовжує свій зірковий шлях. Якось так.
Ну, приблизно так, але проблема та в тому, що саме причини конфліктів, причини нікуди не зникли. І що стосується і Індії, і Пакистану, і що стосується ситуації між Камбоджею і Таїландом. І, вочевидь, ситуація може в будь-який момент знову вибухнути. Тому, на превеликий жаль, це скоріше тиск, який призвів просто до того, що війна, конфлікт не переріс у велику війну. І тут, до речі, ми насправді не знаємо точно, чи Дональд Трамп дійсно настільки серйозно вплинув і в Індії, і Пакистані, і тут, в Камбоджі, і Таїланд, чи це були ще додаткові моменти, ну і дуже прості, обидві країни не готові до широкомасштабної війни. І найближчим часом ми можемо побачити, наприклад, чи почнуть ці країни озброюватись і щоб змінити статус-кво.
Ну, тут у будь-якому разі можна спостерігати за динамікою, ваша правда, і багато в чому Дональд Трамп, звісно, приписує собі для того, щоб мати ось це реноме миротворця, до якого він так прагне, приписує собі певні звершення. Тут теж треба дивитися правді у вічі. Вже згадала про Тайвань, знаєте, якось побіжно він в мене сплив у свідомості, тож давайте поговоримо про те, що зараз навколо Тайваня, як чи здійснює тиск Китай з попередньою силою, так, чи має зараз ось той конфлікт, який постійно, як таке певне марево літає у повітрі, свою вагу набирає чи ні?
Безумовно, я думаю, знаєте, тут питання в тому, що українська війна, російсько-українська, вона змінила просто обличчя сучасної війни. Все, до чого готувалися вчора генерали, політики, воно виявилося неефективним. І зараз в Україні вибудовуються фактично нові концепції ведення бойових дій. І з цієї точки зору, я думаю, дуже уважно за Україною спостерігають і Китай, і Тайвань. І з одного боку, масштабне застосування безпілотних систем, в тому числі на морі, суттєво ускладнюють для Китаю можливий десант на територію Тайваню. З іншого боку, для Китаю з'являються нові можливості застосування. Ми бачимо безпілотників, які Росія, ну, фактично вже використовує ледь не як для коврових бомбомітань українських міст, коли сотні шахедів йдуть на міста, ну і фактично б'ють просто по цивільних цілях. Для Тайваню, який є островом, це може бути, ну, достатньо серйозною проблемою. Але ми бачимо, що зараз з'являються нові можливості для того, щоб ці безпілотники збивати і так далі, і так далі, і так далі. Тобто розвиток, динаміка, вона просто божевільна. І я думаю, що зараз і Китай, і Тайвань вивчають наш досвід для того, щоб посилити свою оборону. І я думаю, що в тому числі Китай буде приймати рішення за наслідками ситуації із своєю економікою, із ситуацією в країні і так далі. Бо, на превеликий жаль, ми бачимо для диктаторських режимів тоталітарних країн маленька переможна війна – це вважається панацеєю від внутрішніх проблем, від внутрішніх криз і так далі.
Так, дійсно, і це стратегія не лише, скажімо так, в цьому континенті, так, в цій частині земної кулі. Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви були з нами, за ваші пояснення, подекуди, можливо, не з першого погляду зрозумілих речей і механізмів у цьому світі. Олександр Леонов, нагадую, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, був з нами на прямому зв'язку.